Героям слава! Шановні, я Олександр Чорноіваненко, хто мене знає, голова Кіровоградської обласної ради, ми з вами зустрічалися вже не раз. Ви пам'ятаєте в Канатово ті перві дні ознайомлення. Ви знаєте, я завжди поряд з вами. Ваші командири цього підтвердять. Те, що ми обіцяли, те ми робимо. Не то, що ми робимо, ми зобов'язані це робити. Тому що ви є герої. Ви самостійно пішли, навіть без засобів захисту. Прийняли на зборах рішення йти сюди. І, на жаль, ще на марші ми вам передавали з Сергієм Соболєвим, пам'ятаєте, бронежилети. Випробували їх на полігоні там. Але, на жаль, ми не змогли зберегти 6 наших героїв, які загинули, і 26 поранених. Я вам обіцяю, що ми сім'ї цих героїв зробимо все необхідне для того, щоб вони не мали проблем. З усіма нашими пораненими, я вам обіцяю, ми їх вилікуємо, ми їх заберемо реабілітацію в нашій госпіталі Кіровоградській, в нашій лікарні. Якщо у вас є проблеми вдома, мається на увазі, ми розуміємо, що ви на передовій, а ваші сім'ї, вони потребують підготовку до зими, таке інше. Я прошу звертатися до командирів. І я, як голова обласної ради, крім того, являюся керівником батьківщини в нашій області Кіровоградській. Ми все зробимо для того, щоб ваші сім'ї не відчували вашої відсутності. Але, безумовно, вони відчувають, тому що вони хочуть, щоб ви повернулися якомога швидше і живими. Безумовно, це День Незалежності, коли ми всі відчуваємо піднесення, що ця незалежність зараз отут завойовується, завойовується вашими руками. Ми прагнемо вам здоров'я, дорогі наші герої. Нам хотілося б, щоб ви якомога швидше повернулися додому. Тому що ми вас всіх чекаємо і особливо здоровими. Я бажаю вам, дорогі, в цей день, щоб ви позвонили в родину, поспілкувалися, щоб у вас сьогодні день був спокійний. Тому що День Незалежності – це святе. А ви борете цю незалежність. Незалежність нашої України. Слава Україні!
Героям слава!